Усім привіт, дорогі браті та сестри, слава Ісусу Христу, навіки слава. Сьогодні у нас ми продовжимо тему послання апостола Павла до Римлян, та я вам зачитаю декілька віршів з них, з цього послання. Праведність, що з віри. Що ж скажемо? Язичники, які не шукали праведності, осягнули праведність? Ту праведність, що з віри, а Ізраїль, який шукав закону праведності, не осягнув закону праведності. Чому? Тому що шукали не з віри, а з діл закону. Вони спіткнулися об камінь спотикання. Як написано, ось укладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Два види праведності. Брати, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння. Свідчу їм, що вони мають Божу ревність, але нерозумну, оскільки, не розуміючи Божої праведності й силкуючись встановити власну праведність, вони не підкорилися Божій праведності. Завершення закону – Христос, для оправдання кожного, хто вірує. Мойсей пише про ту праведність, що від закону, людина, яка виконуватиме його, буде ним жити. А про праведність, що з віри, говорить так: не кажи у своєму серці, хто ж підніметься на небо. Це значить звести Христа додолу. Або хто ж зійде в безодню, це значить Христа з мертвих підняти. А що каже Писання? Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці, тобто слово віри, яке проповідуємо. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Розумієте? Що кожний, хто вірує в нашого Господа Ісуса Христа та визнає те, що Бог його підняв з мертвих, спасеться. Розумієте це? Не всі послухалися Євангелії.
Немає різниці між юдеєм і греком, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе Його. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? А як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так, як написано, які гарні ноги благовісників миру у благовісників добра. Але не всі послухалися Євангелії. Ісая каже: Господи, хто ж повірив тому, що почув від нас? Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Але я кажу, хіба вони не чули? Адже по всій землі понеслася їхня вістка і їхні слова до кінців світу. І ще кажу, хіба Ізраїль не знав? Першим говорить Мойсей, я пробуджу у вас ревнощі не народом, народом нерозумним викличу у вас обурення. Ісая сміливо каже: знайшли мене ті, які мене не шукали. Відкрився я тим, які про мене не розпитували. А до Ізраїля говорить: весь день простягав я свої руки до народу непокірного, який мені суперечить. Останок Ізраїля. Отже я запитую, хіба відкинув Бог свій народ? Зовсім ні. Адже і я, ізраїльтянин, з нащадків Авраама, з Веніяминового племені. Не відкинув Бог свого народу, який він наперед знав. Хіба не знаєте, що Писання каже про Іллю, коли він скаржиться Богові на Ізраїль? Господи, повбивали твоїх пророків, порозбивали твої жертовники, а я залишився сам. Шукають і моєї душі. І що каже йому Бог у відповідь? Я залишив собі 7000 чоловіків, які не схилились на коліна перед Ваалом. Так само і тепер з вибором благодаті залишився останок. Якщо ж за благодаттю, то не за ділами, бо тоді благодать вже не буде благодаттю, а коли за ділами, то вже не благодать, бо тоді діло вже не є ділом. І що ж, того, що шукає Ізраїль, він не одержав, але одержали вибрані, інші ж стали закам'янілими.
Як ото написано, наслав на них Бог духа затьмарення, щоб очі не бачили і вуха, щоб не чули, аж до нинішнього дня. Давид каже, нехай стане їхня їжа сильцем, пасткою і спокусою на відплату їм. Хай їхні очі стануть темними, щоб не бачили, нехай їхня спина завжди буде зігнута. Спасіння язичників. Отже запитую, чи спіткнулися вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але через їхнє падіння прийде спасіння язичникам, щоб їх самих спонукати до ревнощів. Якщо ж їхнє падіння є багатством для світу, а їхня втрата є багатством для язичників, то наскільки більшою була б їхня повнота? Кажу вам, язичникам, оскільки я є апостол для язичників, то прославляю моє служіння. Може, цим я покличу ревність своїх рідних за тілом і спасу декого з них. Бо коли їхнє відкинення є примиренням світу, то чим же є їхнє прийняття, як не життям із мертвих? Якщо перший сніп святий, то й тісто святе. І якщо корінь святий, то й гілля святе. Коли ж деякі з гілок відломилися, а ти, будучи дикою оливкою, прищепився до них і живишся з кореня та соку оливкового дерева, то не хвалися перед гілками. Якщо ж хвалися, то пам'ятай, що не ти корінь носиш, а корінь носить тебе. Скажеш, галузки відламано, щоб я прищепився. Гаразд, вони відломилися через невірство, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся. Бо коли Бог не пощадив природних галузок, то Він і тебе не пощадить. Отже, поглянь на Божу милість і суворість, на тих, які відпали, суворість, а на тебе Божу милість. Якщо будеш залишатися в милості, якщо ж ні, то будеш відрубаний. Та й вони, якщо не залишаться в невірстві, будуть прищеплені, адже Бог має силу їх знову прищепити? Тому, що коли ти відтятий від дикої за своєю природою оливки, був проти природи, прищеплений до доброї оливки, то наскільки легше будуть прищеплені до своєї ж оливки вони природні. Ізраїль спасеться. Адже не хочу, брати, щоб ви не знали цієї таємниці, аби не були високої думки про себе. Ізраїль залишатиметься частково запеклим, доки не війде повнота язичників. Таким чином весь Ізраїль спасеться, як написано: Визволитель прийде із Сіону, він відверне безбожність від Якова. Ось їм від мене завіт, коли усуну їхні гріхи. Тож, згідно з Євангелією, вони вороги задля вас, а згідно з обранням, улюблені задля батьків. Адже Бог же покликання та дари непохитні. Бо як ви колись не корилися Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони не покорилися задля милосердя над вами, щоб тепер і вони самі були помилувані. Тож Бог замкнув усіх у непокорі, щоб усіх помилувати. Ось така була на сьогодні тема та такі були на сьогодні вірші. Моліться, кайтеся, пам'ятайте, що Господь вас любить, та прославляйте Господа. Дякуйте Йому завжди. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Амінь, браття та сестри.